Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати знову в один блок виживання. Є перша частина, якщо хочете, можете зайти на мій канал. Це тепер вже друге саме нове відео. Надіюсь, вам буде цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А ми поїхали! Так, для початку, думаю, ми можемо взяти наші речі і почати здобувати далі землю. Бо в минулій частині я здобував землю для того, щоб зробити ділянку. І на тій ділянці зробити будівлю. Ось, власне, ця ділянка. Там нам осталось тільки 16 блоків землі. Це буде важко. Надіюсь, ні. <laughs> Але, мабуть, да, бо мені весь час попадається мох. І дуже часто каміння, дерево і всяке таке. Надіюсь, на цей раз звук буде більш якісний. І зараз почекайте настройки. Давайте зробимо на 10, щоб вам не було так голосно, хоча давайте на 20. Бо я коли подивився своє відео, був в шоці. Що там творилося, я взагалі не очікував. В минулому відео, до речі, якщо я не помиляюсь, у мене жодного моба не спавнилось взагалі, не враховуючи жителя, і один житель, до речі, зник, я не знаю, чим це пов'язано. Може, це баг мода, а може, це так треба. 16. А у мене їжа не тратиться. Може, це я просто так мало бігаю, але я не знаю. У, це вже другий саджанець. Коли буде більше... О! Я не помітив? <laughs> Слухайте, оце прикол. І ой, до речі, один чувак, я не знаю, він мені написав в коментарі в минулому відео, він сказав, щоб я міг в моментах, коли копаю блок, прискорювати. Ну, прискорювати зйомку, коли я знімаю. Ну, просто ламаю блоки, бо це скучно. Але я не можу. У мене немає ніяких навичок в тому, щоб... Почекайте. В тому, щоб монтувати відео, і я, ну, загалом це не дуже вмію, і в мене немає потрібних програм. Я, тобто, можу це робити, і загалом в мене будуть нормальне відео, нормальна якість, я зможу кращі збірки модів тільки літом або після літа. Ну, може до літа взагалі, бо я збираю на новий ноутбук і майже вже не збирав.
Ой, до речі, якщо ви хочете таку рубрику, щоб іграти онлайн з підписниками, я можу таке зробити, забула. Можу зробити сервер і зняти окреме відео, як зайти на той сервер, там, де я буду грати з підписниками. Той, хто напише коментар, я виберу, ну, топ-10, але я не думаю, що топ-10 набереться, звісно. Давайте хоча б один, надіюсь. Так, і у нас... О, вже 17 є блоків землі. Це вже вистачає на цю землю. Вистачає. Так. Все, нормас. Зараз, думаю, можемо тут тако зробити. І оце от ділянка. Блін, це погана ідея. На що я це взагалі почав робити? Опа! А знаєте що? А я краще їх збережу, бо вони вдень не горять. Тож я їх краще збережу. Але, блін, павук та, звісно, може вибратися. Давайте зробимо якось тако. Поставимо отут блок, тут і отут. Але, блін, тоді павук зробить по-іншому. Хоча я не думаю, що він взагалі сюди попреться, у нього ж є дальність зору якась. <clears throat> Коротше, думаю, немає сенсу хвилюватися. Зараз поки що наша головна ціль — це зараз копати і надіятися на те, що мені не попадеться довбаний кріпер. Тут треба прибрати ці палки, я так подумав, бо кріпер, якщо заспавниться, його ж треба якось пихати в пустоту. І в мене ще була ідея, що <clears throat> якщо заспавниться якийсь моб, щоб я міг зразу його затикати і тут якусь яму зробити, і він буде зразу туди падати. Не знаю, чи це хороша ідея, не знаю, чи воно, навіть не знаю, чи воно спрацює. Ну, вже нормальненько в мене ресурсів назбиралось. Вже на будівлю вистачить. Так, робимо сокиру. <clears throat> І, блін, нафіг я таке кайло зробив? Мені ж лопата треба. Ну, з лутом у нас поки що проблем таких серйозних там немає. <clears throat> Треба буде запам'ятати, що блок, який ми ламаємо, отут знаходиться. Зараз зачекайте, я на секунду виключу звук. Все, я вернувся. Так, треба на секунду мені відійти. Ну і зараз, думаю, можна докопати ще пару блоків землі, поки не кінчиться. О, лопата. Будемо копати землю. Бо лопата вже майже так ламалась. О, все зламалось, можна брати. О, блін. Там павук. А павук мене запросто скинув. Ой-ой-ой. Вони двоє зникли. А павук де? О, фу. Павук зник. Так само, як і... Ну, точніше, павук впав в пустоту. А, так само, як і мої зниклі безвісти, блін, жителі. Чого вони взагалі пропадають? Ну, я розумію, що це було б зачитерно, якби вони не пропадали, тому, мабуть, той, хто зробив цей мод, так спеціально зробив, бо це було б чуть-чуть нечесно, якби. Я не знаю, треба нам робити підлогу з мха чи не треба. Так, тож зараз ми можемо... Ладно, думаю, можна зробити з моху, а потім будемо замінювати по чуть-чуть мох на просту землю. Бачу, вже чуть-чуть робиться світліше. Тож, можна не переживати, що може заспавнитися зомбі. Але коли я зроблю територію, це, звісно, буде чуть проблематично. Ну, остався один блок і далі можна мохом заробляти.
Кріпер, перепрошую, що тут забув? <clears throat> Ти мені тут не треба. Кріпер. <clears throat> Кріпер. Не можеш підійти? Ну, тепер друга проблема, що з ним робити? Да, знаю, я профік. Та. Получається, що я не можу ставити тут блоки? Я не можу перед ним блок поставити. Все, це нормас. Ну, ми чуть-чуть заповнили територію. У мене вже нормально виходить. Ух ти що? Ти що там забув? Нормас. Живем. Поки що живем, живем. Надіюсь, не буде такого, що я дивлюсь собі і граю, дивлюсь назад, там кріпер. Бо така проблема може бути. Ага, отут. Думаю, ще 10 хвилинок і можна буде закінчувати відео. І тепер, надіюсь, якщо не набереться знов або 3, або 5 лайків, або хоча б, не знаю, 50 переглядів, тоді буде друга частина, ще одна, вже третя. Якщо не буде, то не буде заодно й цей відео про цей блок. Якщо не набереться все-таки ця кількість, то я запросто можу зняти. А. Тільки от одна проблема. Я не знаю, скільки довго мені прийдеться, блін, це робити, але... Отак от нормально. Ага.
Треба забрати оце от. І поставити отак от. Один, два. Ну, дивіться, тепер у нас вже така от нормальна є діляночка. Можна побігати хоча б. І дізнатись, чи тут взагалі можемо ми втратити голод, чи ми не можемо втрачати голод. Але, блін, шкода, що я тоді не... Ну, з тим жителем не торгувався. Бо їжі то у мене нема, а мабуть тут я можу втрачати голод. Попробуємо побігати чуть-чуть. Перевірити. Ну, здається, тут. Да, тут. Я злякався. Блін. Ви просто б знали, який я ще в Скажи, житель, ти на приколі чи ти з мене знущаєшся? Де я маю взяти землю, по-перше, де я маю взяти абсолютно землю? І де я взагалі це все маю? Ти безкорисний, чесно. Я тебе просто візьму. Ой, блін, ні, я тебе збережу все-таки. Треба буде позбирати мені на моркву. Ну, морква мені так-то відновлює здоров'я. Ладно, живи, але, блін, я так злякався просто. Просто стоїш, дивишся направо, там він. О, нормально таке. Хоча знаєте що? Я так думав. Але невигідно, дуже невигідно. Я швидше не побудую тут. Та що тут за...
Да, не дивуйтесь, що я його скинув, я це зробив. Да. Це єдине джерело їжі, але він мені не потрібний. Я швидше тут зроблю отаку от ділянку, і тут почнуть спавнитися зомбі. Я з них швидше получу їжі. Але це буде робитися тільки вночі. Що ж мені одна земля падає? Розумієш, це добре, але неочікувано. Можна піти дозакінчити. Логічно. Це робить? Ні. Все, нормально, дивіться, вже така нормальна територія робиться. Тільки єдине, що з моху. А він дуже легко ламається. Та, в принципі, я думаю, що ми його ламати не будемо так толком. Навіть старатися, думаю, я не буду це робити. Давайте покладемо сюди, допустимо. Це. А зараз підемо. Забудуємо цей один блок. Я надіюсь, звук зараз в цьому відео буде кращий, бо в минулому відео там всі звуки, те, як я ламаю блоки, взагалі дуже сильно шуршали там. Звук дуже неякісний був. Прям дуже неякісний, якщо чесно. Я взагалі був в шоці. Як там стільки переглядів і взагалом лайки набралися, я був дуже здивований. І чесно зрадів. Надіюсь, так буде продовжуватись і надалі. А зараз, думаю, будемо по чуть-чуть будувати замок. Хоча ще не ще я думаю, запізно все-таки. Треба хоча б мінімум пів ділянки зробити, щоб хоча б якийсь сарайчик побудувати. Що це за звук був?
Сервер бекап. Я боюсь. Був звук того, як приземлився житель. Я не знаю, чи ви чули, але було щось дуже сложне, так як начебто через 27 секунд. Навіть чуть-чуть більше. Ну да, зараз, думаю, можна чуть-чуть. Блін, дощ. А я так думав, що дощ вообще мені не попадеться. Я думав, що можна буде, в принципі, в того жителя взяти моркву і зробити мотигою город, але в мене не було води, була надія тільки на дощ. Але я думав, що дощ це досить рідкісно, як на. А от, ну, як на Майнкрафт, бо мені він не часто попадається. Але зараз мені одне страшне, я не спав вже декілька ночей, а фантоми спавнитись будуть взагалі. Ну ладно, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Тож, па-па і до зустрічей!